W tym roku wchodzimy dopiero pierwszy, taki bardzo skromny jubileusz pięciolecia, 5 lat działalności i mimo wszystko w naszym repertuarze znalazły się pozycje też również ukraińskich kompozytorów, jak też na przykład w programie kolęd na święta Bożego Narodzenia zawsze śpiewamy kolendy i w naszym repertuarze też są kolendy ukraińskie również. Kiedyś nawet śpiewaliśmy w Białym Borze, taka miejscowość niedaleko Koszalina. Jest tam duża enklawa Ukraińców mieszkających u nas w Polsce. Więc nie chciałbym też przedłużać zbytnio. Chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować za zaproszenie i za możliwość wzięcia udziału w takim fantastycznym przedsięwzięciu artystycznym, jakim jest festiwal Chwalite Gospoda z Nebes. Wiecie, dla nas to jest wielki zaszczyt wziąć udział w takim festiwalu i wystąpić obok tak renomowanych zespołów, jakimi są zespoły tutaj obecne na tej sali. I słynny chór z miasta Kijowa, który jest naprawdę światowej sławy chórem, jak i też również słynnym chórem, nie mniej słynnym, słynnym chórem Żurawli, który zrzesza Ukraińców mieszkających w całej Polsce. To jest właśnie godne podziwu, jak sztuka potrafi łączyć ludzi w miłości do swojej ojczyzny, śpiewając piękne pieśni ukraińskie. Warto przyjechać w całą Polskę na próbę, prawda? На Муспеді вже тут пан сказав, і мав таку велику нагоду і таку велику, як би то сказати, честь мати таких великих вчителів, як Олег Цивилик, якого вчився вокалу, і Ігор Циклінський, з яким ми співали в хорі «Легенда», а також «Сонорес». Ще раніше був такий хор «Сонорес», в якому я співав як студент, як був студентом Муспеду, і там був солістом того хору, з яким ми з'їздили багато конкурсів і різних держав. Ну і хочу, власне, з тої трибуни дуже сердечно подякувати тим симпатичним великим митцям. І зичу вам всім міцного здоров'я, і хай Дрогобич буде столицею, нехай Дрогобич буде столицею українського хорового мистецтва. Цього зичу. А я
Мала бути ще й знана муніципальна академічна чоловіча хорова капела імені Левка Ревуцького. Але, на превеликий жаль, там певні нюанси не вдалося. Але я щиро вітаю в цій залі ще раз двох братів Курачів, які фактично теж починали з Дрогобича і зараз успішно працюють. Я би хотів запросити до слова пана Юрія Курача, головного художнього керівника та головного диригента, заслуженого діяча мистецтв України та його брата Володимира, диригента цієї капели.
В цьому році рівно 30 років, як ми закінчили музичне училище в 81-му році, і ці 30 років ми не покидали нашого рідного міста, як казав один гарний хормейстер. Ця бацила хорового мистецтва, любові до хорового співу заразила нас тут. І зародив нас той самий Олег Іванович Цегило, і Михайло Цеплінський, наша рідна друга мама Євгенія Марківна Бернацька, і весь педагогічний склад училища, не буду перечисляти, тому що всі вчителі, викладачі – це як наша друга сім'я. Дуже приємно сьогодні бачити наших гостей з Польщі, особливо приємно бачити хор «Журавлі». Ми з ними давно дружимо, ще при Реваковичу, це 20 років назад ми мали спільні, навіть коли Ревакович возив в ті часи початку незалежності України по Україні. От, і нам приємно, що вам 40 років, капелі Ревуцького вже 43, так що ми з вами побратими. Я б хотів звернути таку увагу, як кажуть, про своє, про чоловічий спів на Україні. Я б хотів подякувати голові міста і взагалі адміністрації Львівської області, тому що Львівщина, Галичина – це величезні традиції, особливо чоловічого хорового співу. Це знамениті товариства «Боян» на Західній Україні, які об'єднували ці колосальні хорові спільноти, які тягнулися до цього академічного співу. І от така деталь, розумієте, Львівська область, 3 муніципальні чоловічі хори. Львів, Дрогобич, Стрий, які треба мати все-таки дух патріотизму, любові до того хорового співу, не тільки хорового співу, там, мішані, камерні хори, але чоловічі, як треба вміти зберегти традиції цього чоловічого співу. І на сьогоднішній час, от пан голова казав, що це не так просто. І не просто знайти голоси для чоловічих хорів. Якщо мішані хори мають голод на тенорів, на басів, я вже не кажу про октавістів. А фінансова сторона – це і бази, це зарплата, це гастролі, це костюми, це фактично такий, як то кажуть, величезний пласт, який на сьогоднішній день не дуже легко виконувати. Але все ж таки кажу, дивіться, Львівщина має 3 муніципальні хори, в яких по складу більше 30 співаків. Тому я от кажу, що Дякуючи таким ентузіастам і провідникам цієї справжньої, талановитої і потрібної роботи, подякувати керівництву. І все-таки фестиваль – це непроста річ, зібрати 13 хорів, хоча це казав 11, але бачите, 16, тим більше. І я собі можу уявити, що яка це може тільки Микола Миколайович Гопич собі порівняти, який збирав у Києві, але Київ трошки більше місто, там інакші можливості і інші проблеми. І то, що зробив Дрогобич, це все-таки потрясаюча річ. І дай Бог, щоб ваш фестиваль, я не кажу там раз в 10 років, хоча б, як я кажу, раз в 2-3 роки, щоб він процвітав, хай живе фестиваль, хай звучить музика. Дякую.
Я би хотів додати до того, що сказав мій брат, тут голові міста, який розуміє, що без хорового мистецтва не буде України, не буде народу, не буде людей, не буде дівчат, хлопчиків, які захочуть співати в хорах, які будуть продовжувати в майбутньому цю традицію. І слава Богу, що є такі люди в міській раді, які розуміють, що без мистецтва майбутнього України немає. Дякую за увагу.
Щиро дякую.
Нашої скромної праці, керівництва міста, дякую. Для нас така оцінка таких метрик української культури є дуже важливою. Я можу навіть сказати, що вона є для нас дороговказом, куди ми повинні прямувати і як ми повинні організовувати свій крок, свій рух вперед до нових досягнень. Я, шановні колеги, високоповажні учасники цієї зустрічі, дійсно хочу сказати вам про те, що, напевно, не можна було би вважати повноцінною, нормальною, фізично і розумово людиною керівника, який не розуміє або не хоче розуміти, що таке українське мистецтво, що таке українська культура, що таке хорові співи, і не сприяє розвитку цього прекрасного мистецтва. Нам було важкувато. Всі ми переживаємо і всі ми знаходимося в умовах глибокої кризи, небувалої фінансової кризи, яка охопила весь світ. Така сама криза є і в Польщі, і в Португалії, і в Америці, і в Дрогобичі. І коли ми отримали відповідні контрольні так звані цифри на 2011 рік від Міністерства фінансів, То в мене якраз і виникла оця думка, з якої я почав своє завершальне слово подяки всім вам за те, що ви є. Щось там у когось не все нормально. Якщо, наприклад, контрольними цифрами нам було запропоновано майже вдвічі скоротити видатки на розвиток культури і мистецтва в місті Дрогобичі. Це мені треба було прийняти рішення про закриття музичних шкіл, або, як вони зараз називаються, школи естетичного виховання в місті Дрогобичі. Мені треба було скоротити народні колективи, а їх у нас 10 прекрасних народних колективів у місті Дрогобичі функціонує. Мені треба було прийняти ще цілий ряд непопулярних рішень. Ну, я вам хочу сказати, ми зразу вже відкинули ті незрозумілі для нас, м'яко кажучи, пропозиції. Я вийшов на сесію, депутатський корпус мене повністю підтримав, і ми не тільки зберегли, а ми ще збільшили свої видатки на розвиток культури в цих жахливих умовах фінансової кризи. Тому що забувати про це, це значить нищити дух український, українську душу, нищити українську культуру. Ми на це не здатні. І я з гордістю говорю вам про те, що у нас, от особливо зараз, значно активізувалося культурне, мистецьке життя в нашому місті, прекрасному Дрогобичі, якому вже 1000 років, майже. Недавно ми провели міжнародний дитячий конкурс піаністів імені Василя Барвінського тут, у Дрогобичі. От зараз відбувається міжнародний конкурс хорового співу, що нас дуже радує і тішить. Ми вас вітаємо ще раз. Зовсім недавно, от буквально вчора, завершив свою роботу конкурс баяністів. Це було величезне, таке велика подія в мистецькому житті не тільки Дрогобича, але й Львівщини, і України. Ми побачили, який колосальний потенціал є сьогодні серед молодих виконавців. Вони продемонстрували чудеса техніки виконання, змісту виконання, духовності цього виконання України. Він же ж починав свій шлях і закінчував вище училище імені Василя Барвінського, тоді воно ще не було вище. Але там він зароджувався. Сьогодні Михайло Полиняк – міністр культури України.
Це ж не випадковий збіг обставин. Це таке може бути лише там, де існують традиції, де є школа виховання, підготовки кадрів. Або взяти успішної роботи, успішного фестивалю. Я щиро бажаю, щоб перемогло мистецтво, тому що для цього проводяться подібні заходи і подібні фестивалі. Всі ви талановиті, програвших не буде на цьому фестивалі. Ну, хтось формально буде першим, хтось другим, можливо, хтось буде третім. Але всі ви прекрасні люди, на вас тримається культура і мистецтво в нашій державі. Я бажаю вам наснаги, нових творчих злетів, досягнень, всього доброго, міцного здоров'я вам, хорошого настрою, оптимістичного погляду вперед. Переборемо ми всі труднощі, і все у нас з вами буде гаразд. Дякую за увагу.
На згадку український чоловічий хор «Журавлі», диригент Ярослав Войцик.
Дуже гарно.
Я також
Від щирого серця, нових успіхів. Приїжджайте до нас частіше. І не забувайте, будь ласка, заходити в той кабінет.
Нехай живе дружба між нашими народами.
Дякую. Дякую.
Культура.